Всім привіт! Сьогодні випуск шостих курсів в нашому університеті. І зараз їду на їх вручення дипломів.
Нормально так?
Шикарно.
Мені здається, ззаду лучше, щоб мене було відкрито, ну, типу, відкинуто. Я не хочу прямо повністю проявляти.
В штанах так, краще відкрито буде. Там ми перевдягались, і там мантії випускників вже.
Я думаю, слухай, носочки знімати чи не знімати, як думаєш?
Кого?
Носочки. Стоп. Ми однаково зросту.
Ви однакові.
Така, яку я намалювала вдома.
Нормально, да?
Шикарно.
Бровки.
Ти бровки зробила? Я не хочу нічого, я хочу додому.
Я тупо ледь в трамваї не заснула.
Я тако вже їду, в мене в руках костюм, і я така:
А я, до речі, я планувала встати в 7.
Ні, ви знаєте, мені все подобається. Оцей костюмчик і так далі, все
Ми виглядаємо реально як дитсадочок на утреннику.
реально музики пократи.
Ну.
Да.
Дівчата, ви подивіться на нас, реально музики.
З мене вчора дід ржав, що він не знає, в кого я така співуча. І, типу, він, коротше, на першому курсі розказував, прийшов раз в форбу.
Давай, дівчатка, ви справа, там де прапор. А от на лавоці, ні. На лавоці не вийде лишати.
Страшно. Папа, а. Софійка, ти будеш тримати зонт нам на трьох. Або на мене. На все отряди. Ой. Давай! О! Софія, получилось?
Не вийшло.
Давай, давай, сімейне фото.
Є.
Стоп, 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 стоп. Стоп, я послухаю, станьте рівненько, добре?
Не дуже взагалі не виходить.
Місця нема де рівненько стати.
Дівчатка, значить, ви потім станете сюди
Дорогі,
Ще
правіше,
нам треба
більше.
бо ще 5 випускників буде. Чуєте, щоб ми їх вчили.
Та навіть нам все одно треба ширше, ми не можемо зайти.
Ще сюди ставайте, ще.
До червоної лінії.
Будь ласка, я не проти.
Добре, добре. Отак, дивіться, він буде в центрі, тут. Нічого нема, прийшла на репетицію, я кажу, куди співати сьогодні даремно. Що даремно тут? Давай.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Світлом науки знання її просвіти.
683 студенти сьогодні стають випускниками. Для нас ви справжні стоїки, адже вам довелось навчатись, напевно, у найважчі часи. Але стоїки – це ті, хто стоять, хто робить свою роботу навіть тоді, коли, здається, навколо все руйнується. І ті, хто виконує свій обов'язок до кінця. Ви приходили на навчання після нічних тривог та обстрілів, ви займались в укриттях, ви в університетських лабораторіях виготовляли заживляючі мазі та хімічні грілки для наших воїнів.
За те, що ділились своєю професійністю, досвідом і за те, що виховали вас.
Велика гордість тому, що ви навчались в Львівському національному університеті, і влада, обласна влада, міська підтримує максимально професорсько-викладацький склад для того, щоб тільки розвивався не тільки університет, а вся медична галузь.
Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
Набуваючи професію провізора та усвідомлюючи важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів та колег урочисто клянусь чесно служити справі охорони здоров'я народу України.
І сьогодні, стоячи на порозі випуску, я відчуваю велику вдячність за все, що сталося за ці роки. Університет показав приклад сили, витримки та справжньої людяності.
За те, що повірив у мене, коли я сама ще не була впевнена у своїх силах. За створене відчуття, що я тут не чужинка, а частина великої академічної родини.
Yes?
Що, ти вона випускниця?